Друзі, привіт! Дивіться, я сьогодні знову вас привела на Карлів міст. Зараз я стою на Карловому мосту. Ось так трошечки покручусь. У мене вже є прогулянка. Ми з вами тут гуляли в прямому ефірі. Тут я вже проводила стрім і розказувала дуже багато цікавинок про Карлів міст, про його історію будівництва. А зараз я вас хочу повести в інше місце. Але спочатку покажу вам, що дивіться, ось у тому кінці, отуди от, там старе місто. І там Карлів міст починається зі староміської мостової башти. Он вона, бачите? І пам'ятаєте, ми нещодавно з вами гуляли біля Порохової башти, біля Порохових воріт. І я вам говорила, що вони дуже схожі, тобто Порохові ворота дуже схожі на ось цю староміську башту. Тепер ви в цьому переконалися. Тобто вони побудовані за зразком цієї ось дуже старенької староміської башти. І Карлів міст також або починається, або закінчується. Це для кого як, хто в яку сторону йде. З іншого боку, ось такими малостранськими вежами, тому що в ту сторону Мала Страна. І оце дві малостранські вежі. Як бачите, вони різні за розміром і навіть різні за висотою. Одна з них набагато вища, тому що вони будувалися в різний час. І ось сьогодні саме я вас і поведу в ту сторону. Зустрінемося вже там, біля Малостранських веж, і підемо до Пражського граду. Друзі, ми з вами ще на Карловому мосту, і я зупинилася тут, тому що тут побачила ось такий канал. Дивіться, ось міст, а он такий канал. І тут час від часу по ньому пропливають такі от екскурсійні кораблики. І он він один поплив, тому я хотіла вам це показати. І ми майже вже підійшли до малостранських веж. Ось вони такі різні, схожі, але різні за висотою. Друзі, ми вже підходимо до малостранських веж. І ми зараз пройдемо через арковий прохід, який знаходиться ось між ними двома.
І зараз буде навіть здаватися деякий час, що ми <laughs> попали в якийсь похмурий день. Дивіться, як одразу стало темно. Хоча день сьогодні ну дуже сонячний, подивіться, тому що там сонечко на мосту залишилося. А тут нас оточують звідусіль такі високі будівлі, самі вежі високі. І тут сонечка навіть не видно. Дивіться, яка вона, ця вулиця, багатолюдна. Уже кафе тут починаються знову ж таки. Дуже вона і шумна, не тільки багатолюдна. Так, і також тут багато на цій вуличці різних магазинчиків з сувенірами, різних смаколиків, трдельників, морозива. І ось ми з вами ось так от потихеньку-потихеньку йдемо за всім людом, так, <laughs> за всіма людьми і розглядаємо, що навкруги нас. Так, трохи дивно для мене ці відчуття, що, дивіться, я тут знаходжусь уже 6 місяців у Празі. І <laughs> зараз тільки вперше пішла саме в цю сторону. І останній раз я була більше ніж 13 років тому. Тобто я вам розказувала, що ми з донечкою були тоді 13 років тому, вона ще в школі вчилася в старших класах, і ми були з нею у Чехії і в Празі. Тобто не тільки в одній Празі, а по іншим містам Чехії також ми тоді їздили. У нас була така екскурсійна поїздка. Так, музиканта чую. Ось хлопчина грає. Давайте послухаємо. По-моєму, дуже старається, дуже непогано. Підемо далі, друзі.
У мене чомусь мурашки бігають, не знаю чому, але відчуття такі, ну, ніби я повернулася в якесь далеке минуле. Ну, воно дійсно далеке, тому що було більше, ніж 13 років тому. Я проходила з донечкою, з нашим татком ось по цій вуличці. Так, тут такі от екскурсійні ретроавтомобілі. Їх можна замовити. Краще це групою, компанією, щоб було недорого для однієї людини. Попереду церква. Дивіться, яка красива. Друзі, ви подивіться, яка мила собачка. Вона сидить на підвіконні і вона дає гладитися усім, хто проходить тут, всім перехожим. Такий старенький будинок. Дивіться. Бачите? Красивий, красивий такий старовинний будинок. І собачка, мабуть, тут живе. А можливо, це навіть ресторан, тому що я бачу, що хазяїн у білому халаті. Чи, можливо, я помиляюсь просто. Яка ти красива, чи красивий. Ось собачка. Віліс. Пока-пока, чао. Пішли далі, друзі. Тут така вуличка, вона така крута, треба підніматися вгору по ній, дивіться. І вона отак от вниз спускається, дивіться. Бачите? Друзі, ви не уявляєте, який я шлях подолала. Правда, ще не до кінця. Але я йду он звідти знизу. І там сходинки, і ця дорога повертає ще вліво і ще раз вліво. Вона дуже далеко ще вниз спускається. Це не там кінець. І я ще навіть не зовсім піднялась, тому що, дивіться, ось, ще далі треба підніматися. Але я бачу, що не одна я така, яка піднімається, хоча людей, які піднімаються, менше, спускаються більше. Це, знаєте, це як у Києві на Андріївському узвозі. <laughs> Коли ми з моєю подругою Галочкою там гуляли, От. То вона мені запропонувала підніматися по ньому. От, від Контрактової площі. А я сказала: Галя, Андріївський спуск російською мовою, да? Узвіз. Для того і спуск, щоб по ньому спускатися, а не підніматися. І от тут я порушила свою традицію. Замість того, щоб спускатися, я піднімаюсь. От так от, друзі, все заради вас. Дивіться, яка краса попереду. Зараз я покажу, куди ми прийшли, коли піднімусь туди. Дивіться, друзі, тепер я вже піднялася на гору. І ви тільки гляньте, який вид відкривається, яка панорама туди вниз. Це, мабуть, було варто того, щоб підніматися стільки, що я аж захекалась. І це той вид, це якраз та площадка панорамна, ось вона, з якої всі туристи роблять фото, відео собі на пам'ять, коли вони виходять від Пражського граду. А Пражський град он там от за рогом. Але я пішла <laughs> іншою дорогою, іншим шляхом. Дивіться, ось я підходжу зараз. Так от. І отаке от місто у нас внизу. І я звідти піднімалася сюди нагору. Дивіться, яка краса. І туди також. Так. І тепер треба трошечки ще пройти, і ми дійдемо до Пражського граду.